Частину центрального сумського ринку, де торгували овочами та фруктами, перенесли. Адміністрація ринку каже, звільнили територію, щоб її реконструювати. Більше вам розкаже Марина Селегень.
Овочевого ринку на вулиці Луговій тепер немає. Його перенесли до будівлі Євробазару. Там він буде тимчасово впродовж двох місяців, доки тут на старому місці встановлять нові торгівельні місця.
До вересня цього року овочевий ринок буде знаходитись за новим торгівельним центром.
Як вам нове робоче місце?
Ну, я не могу ничего определенно сказать, потому что я только первый день. А вот. Ну, по идее, все наши э, покупатели, которые были там раньше, они к нам подходят и сейчас.
Ми сьогодні попробувати, так, пробний наш сьогодні день. Е, хоч народ пішов, звісно. Вони сп- можна і там якби зробили вивіску, е, бо багато спрашують, е, деякі там сторожа е, розказують, що е, ну, направляють людей сюди.
Покупателю очень неудобно. От центрального входа надо пройти не понять сколько. А назад надо скупиться, сумки нести. Вот. А если учитать, что уже ж люди и дальше, и дальше по возрасту, значит, это ж очень тяжело. Так что это, это место очень неудобно.
Не знаю еще, ничего не могу сказать. Только пришла, не знаю. Я тут недалеко живу, так мне, в принципе, все равно.
Ринок перенесли задля благоустрою території на Луговій. Нові торгівельні місця побудують за рахунок адміністрації ринку та підприємців.
В зависимости от э, у кого как у кого сколько квадратов. То есть, ну, эта сумма вот у нас получается где-то от десяти тысяч до двадцати пяти. Вот. Да, но опять-таки ж, эта сумма в договорах аренды будет предусмотрена, что эта сумма внесена предпринимателем, и в случае расторжения договора ему эта сумма будет возмещена.
Марина Селегін, Сергій Лазаренко. На часі новини.